Ого! Ви на каналі MotoStuff.com.ua, мене як завжди звати Денис, а сьогодні ми поговоримо про GoPro 11, но не звичайну серію, а міні-версію. Ну що ж, починаємо. Під час анонсу GoPro 11 найбільше я очікував саме міні-версію, оскільки по характеристикам 11 серії, де й по огляду, який ви могли бачити в нас на каналі, ви б могли побачити, що змін насправді не так багато. А от саме в міні-версії дуже багато змін і деякі, на жаль, не в кращу сторону. Як завжди, ми почнемо з пакування. В цьому плані змін ніяких немає. Коробка і кейс у нас іде така ж сама. Ну, звісно, що тільки на лицевій панелі відображується саме міні-версія. Тут компанія ніяк не запарювалась, оскільки навіть всередині у нас штамповка не під міні-версію, а під GoPro 9, 10 і 11 серії. І також, якщо ви побачите, що під кабелем, де в нас завжди знаходиться акумулятор для інших серій, у нас тут просто стоїть заглушка, щоб ці аксесуари, які в нас є всередині, а саме защолка разом з площадкою і кабелем, ніяк не бовталися. В принципі, тут ніяких, скажімо так, нарікань особливо немає, оскільки, як правило, цю частинку я завжди рекомендую обрізати, а штамповку під камеру залишати. В такому форматі в нас камера в кейсі болтатися не буде і буде набагато більше місця під різні аксесуари. Сама площадка в нас має вигнуту форму, тому вона підходить під шоломи. Стандартна кліпса, до речі, коротка, тому якщо ви будете використовувати камеру на нагрудному кріпленні, защолку потрібно іншу, оскільки ця, на жаль, підходити не буде. Гвинт для затяжки, кабель Type-C, Type-A для підключення і зарядки самої камери. І стандартно це документи і декілька наліпок GoPro. Ніяких додаткових аксесуарів для самої камери в нас немає. А тепер більш детально поговоримо про саму камеру, оскільки компанія дуже давно не оновлювала камери в такому форм-факторі. GoPro 5-го покоління, а саме Session серію, якщо не помиляюсь, не оновлювали 6 років і тільки в 2022 році анонсували GoPro 11 Mini. Сама камера набагато менша за габаритами, ніж GoPro 11. Вона трішки вища, буквально на декілька міліметрів, і трішки товща. Але саме головне, вона менша в ширину, і це дуже сильно полегшує встановлення самої камери в важкодоступні місця, наприклад, на той же самий шолом або на інші спеціалізовані кріплення. В самій камері є два фіксатори. Один з них знаходиться знизу, як і в звичайній GoPro, а інший знаходиться позаду. І це дуже круте рішення, оскільки, знову ж таки, на тому ж самому шоломі, наприклад, набагато зручніше зафіксувати камеру саме на це кріплення. Також я камеру фіксував в себе на велосипеді на заднє кріплення, і це дає можливість використовувати набагато компактніші кріплення. Не потрібно використовувати додаткових адаптерів, щоб камеру поставити в правильному положенні. Що стосується точних параметрів, то в ширину камера 51 мм, в висоту камера з нижнім кріпленням також 51 мм, і в товщину разом з радіатором і об'єктивом 35 мм, тобто досить компактна. По вазі GoPro 11 Mini у нас 132 грами, а GoPro 11 звичайна 158. Тобто різниця в нас 26 грам. І насправді це дуже сильно відчувається, особливо коли камера встановлена на шоломі або, наприклад, на FPV-дроні. Що стосується органів керування, то по суті у нас є тільки дві клавіші. Центральна – це клавіша включення, і яка відповідає за Wi-Fi і переключення режимів, і верхня клавіша запуску зйомки, і також підтвердження вибраного режиму зйомки. Також в верхній частині у нас є малесенький екранчик, на якому відображається вся інформація стосовно самої камери. Це час, який вміщується на карту пам'яті, тобто вільне місце, ступінь заряду акумулятора, навіть не в відсотках, а суто індикація, і також режим зйомки, який в нас іде як така бігуща строка, оскільки, звісно, він маленький і написи на ньому не поміщаються. Над самим екранчиком є індикатор, який показує режим запису. На жаль, попереду ніякої індикації немає, і насправді це досить незручно, оскільки зверху, точніше попереду, в нас є тільки мікрофон. Тобто індикації ніякої немає, коли камера розвернута до нас об'єктивом. Мені здається, що було б доречніше цей індикатор розмістити наперед, оскільки попереду ніякого дисплею немає і ми тупо не можемо знати, записує камера, не записує, зупинилась вона чи вимкнулась. Тобто це було б досить зручно, якщо б вони цей індикатор розмістили наперед, оскільки тут ми можемо бачити всю інформацію по дисплею, іде в нас запис чи ні. Що стосується ще мікрофонів, то є ще мікрофон у верхній частині, і наскільки я бачу, він ще також знаходиться в задній частині за радіаторами. І, до речі, ви зараз можете бачити якість звуку. А зараз ви чуєте приклад запису звуку на саму GoPro 11 Mini. В принципі, ніяких основних змін в порівнянні з тією ж 11-кою я не знайшов. Звук плюс-мінус такий же самий, і в принципі це плюс, бо я думав, що в такому компактному корпусі буде менше мікрофонів, і за рахунок цього якість звуку буде набагато гірше.
Сам фільтр, який на об'єктиві, він такий же самий, як і в GoPro 9, 10 і 11 серії. І це круто, оскільки ми без проблем можемо його зняти і замінити, наприклад, якщо ми його пошкодили, або, наприклад, можемо поставити ND-фільтри або фільтри для води. Оскільки я впевнений, що ця камера також буде використовуватися, наприклад, на FPV-дронах. В задній частині в нас знаходиться досить великий і масивний такий радіатор. І він тут неспроста, оскільки камера досить компактна, всі компоненти знаходяться поруч, і під час зйомки, довготривалої зйомки або зйомки з великою роздільною здатністю, у нас камера нагрівається. І щоб нормально вона функціонувала, їй потрібно охолоджуватись. В принципі, особливих проблем з цим немає. Наприклад, в мене був досить такий показовий випадок, коли я взяв камеру і поїхав кататися на велосипеді, хотів її протестувати, відзняти красиве відео, але, на жаль, в сумці вона в мене включилася, оскільки була включена функція Quick Capture, тобто нажаття, точніше початок зйомки нажаттям однієї клавіші зверху, ось як зараз. Вона в мене включилася, прознімала цілу годину. І коли я дістав камеру знімати, я бачу, що в мене 58 хвилин вже відзнято матеріалу. Вона була дуже гаряча, тобто прям неприємно було триматися, але тим не менше, з урахуванням того, що вона була в сумці, вона ніяк не охолоджувалась, тобто не було набігаючого повітря, камера відпрацювала нормально. І це при зйомці 5,3К при 30 кадрах. Тому з цим, я думаю, тут ніяких проблем особливо немає в порівнянні, знову ж таки, з GoPro там, 11 серії, оскільки тут такого радіатора ніякого немає. Оскільки затронули тему автономності, хочу відразу сказати і про акумулятор. На жаль, він тут вбудований, і його, по суті, ніяк не можна дістати, замінити, тобто поставити з повним зарядом, і коли ви повністю висадили батарейку, камеру потрібно ставити на зарядку. Що стосується ресурсу, в принципі, я думаю, тут ніяких проблем немає. Зараз акумулятори йдуть досить якісні, і навіть якщо ви камерою користуєтесь постійно, я думаю, що потрібно буде міняти акумулятор, ну, років там через 5, максимум 10. І, в принципі, це не проблема, там на сервісному центрі його буде замінити. Але, знову ж таки, ну, через 5-10 років камери вже будуть на такому рівні, що, ну, простіше буде просто продати саму GoPro 11, ніж там міняти той же самий вбудований акумулятор. Звісно, що тут роз'єм Type-C для зарядки і слот для карт пам'яті. В принципі, більше тут нічого немає. Проблем з кришечкою ніяких немає, вона зручно відкривається, тобто в нас є защолка, вона відстрелює і ми можемо без проблем її відкрити. І так само зняти при необхідності, наприклад, щоб підключити сюди павербанк або, наприклад, ручку DJI Volta, яку вона, до речі, також підтримує.
Що стосується цілісності самої камери, то тут взагалі ніяких нарікань немає. Це досить такий суцільний кирпич, якщо можна так сказати, і камера дійсно міцна. От зараз ви можете навіть бачити в прикладі з мого відео, у мене камера впала з присоски, присоска відклеїлася і вона впала прямо на щільний пластик. Бахнула досить сильно, але на самій камері взагалі ніяких слідів немає. І декілька разів вона також у мене випадала з рук на підлогу, і також з цим взагалі ніяких проблем немає. Оскільки все тут монолітне, тому з точки зору екшн камери, яка може падати, відлітати, тут нарікань ніяких немає. Це плюс. Тобто немає екранів і, по суті, нема що битися. Про фільтр, який я казав, стоїть, його можна без проблем замінити. Що стосується роботи камери при мінусі, тобто взимку, тут також особливо ніяких проблем немає, оскільки тут також стоять ендуро-акумулятори, такі ж самі, як і GoPro 11. І, до речі, відео, які я знімав на саму камеру, робилися в різних умовах і при плюсі. І були випадки, коли я знімав таймлапс, про який я розповім пізніше, при температурі мінус 8, при дуже великій вологості, і камера простояла 1,5-2 години під час зйомки. Звісно, що вона там трішки нагрівалася, але це був таймлапс режим, тобто він не так сильно гріє саму камеру. І вона пропрацювала, все окей, виключив, включив її. Тобто вона не глючила, передавала картинку нормально. До речі, забув ще про сам акумулятор сказати, про автономність. Тобто при 5К 30 кадрів от в мене в середньому виходило десь 1 година зйомки. Якщо ми будемо знімати при меншій роздільній здатності, то я думаю, що можна, в принципі, до 90 хвилин автономності досягти, тобто 1,5 години роботи. Що стосується якості відео, тут також ніяких змін з GoPro 11 немає. Картинка у нас крута, досить яскрава, гарний бітрейт, тобто результат чудовий. Ну і тепер, власне, про керування самою камерою. Як я казав, воно відбувається або через дві функціональні клавіші. До нього просто потрібно привикнути. Як той, хто користувався GoPro 1, 2, 3, 4 покоління, зрозуміють, що насправді це досить зручно. Ти за 3-4 дні привикаєш і можеш майже наосліп нею керувати, тобто просто запам'ятовуєш, яку кількість, що потрібно нажати і вибрати який режим. І повноцінне керування також відкривається через застосунок GoPro Quick. Ми нажимаємо, підключаємо нашу камеру Спочатку вона підключається по Bluetooth, і в такому форматі ми можемо повністю керувати самою камерою, тобто змінювати режими зйомки, наприклад, фото, точніше фото, відео, таймварпи, таймлапси. У нас, до речі, є таймлапси такі, як зоряні сліди, тобто можна знімати зоряне небо, можна малювати світлом, можна знімати звичайні таймлапси, таймлапси з машинами і так далі. Тобто в цьому плані таких режимів зйомки досить багато. Що стосується звичайного відео, то насправді тут є невеличкі обмеження, але в цілому всі основні параметри ви також можете змінювати. Тобто можемо вибирати якість відео, можемо вибирати частоту кадрів, там 5,3К 60 кадрів, можна режим стабілізації вибирати і так далі. І також можна камеру, під'єднатися за допомогою Wi-Fi, завантажувати фото, відео, відео собі на телефон, дивитися, що знімає сама камера, точніше виставляти кадр через телефон, оскільки екранів у нас немає, і ви можете чітко кадр через Wi-Fi виставити. Але дуже важливий нюанс, який, наприклад, мені не зовсім подобається, те, що під час зйомки, наприклад, камера не показує саму картинку. І це досить незручно, коли, наприклад, ви використовуєте камеру в досить такому небезпечному місці, наприклад, зафіксували на присоску на машині, десь з зовнішньої сторони. І як це було раніше, я ставив телефон, включав камеру і дивлюся через телефон, чи знімає камера, точніше, чи не відпала вона, чи ні. А зараз, коли ви включаєте зйомку, все. Тобто зображення не передається і потрібно, тільки надіятись, і можна зрозуміти, що камера впала, коли розірветься зв'язок з самою камерою. Але ви самі розумієте, що це якби не підходить, скажімо так, для нормального користування. Коли тестував я саму камеру, я задався питанням, а взагалі кому потрібна саме GoPro 11 Mini? І насправді все досить просто. Вона в першу чергу потрібна тим, хто використовує камеру на шоломі. Це для мотоциклістів, велосипедистів і в тому числі для військових, оскільки вона менша за габаритами, і коли камера фіксується тут, то це дуже сильно відчувається, бо все ж таки ці 26 грам різниці, вони під час довгої зйомки або під час поїздки, під час ходьби, вони відчуваються. Друге, це ті, в кого, наприклад, вже є GoPro 11 і потрібна ще одна камера як додатково для підзйомки. І з цією задачею GoPro 11 Mini просто чудово справляється, оскільки вона менша за габаритами і її можна банально вмістити туди, куди GoPro 11, звичайно, не вміщується.
І неочікувано також камера підходить і для запису лайфстайл-блогів, оскільки під час такого хвату самої камери ми ніяк не перекриваємо мікрофони, оскільки збоку їх ніде немає. Зверху палець якраз падає на клавішу включення, і ми також його не закриваємо. І позаду у нас мікрофон знаходиться за радіаторами. Тобто навіть якщо ми прикладемо руку щільно, то все ж таки невеликий простір там для звуку буде. І в такий формат камери досить зручно взяти з собою, тобто кинути її в кишеню, покласти в бананку і при необхідності відзняли, достали камеру, зробили записи відео. І знову ж таки ви можете вибирати в режим відео 4:3, це фішка GoPro 11, і відразу знімати відео як для соцмереж, так і для YouTube, наприклад, в форматі 16:9. Підводячи підсумок по самій камері, в мене виникли дійсно приємні відчуття до неї. Самою камерою банально приємно користуватися, оскільки вона така збита, досить якісна. Додаткова точка фіксації дійсно робить дива, оскільки під час фіксації набагато спрощується просто користування самою камерою. Звісно, що камера не без мінусів, але просто потрібно розуміти, під які задачі ви її купуєте. Якщо у вас виникли ще якісь питання стосовно цієї моделі, ми чекаємо вас в коментарях, з радістю з вами поспілкуємось. А якщо ви хочете придбати цю камеру, можете її зробити це за посиланням під відео. Також для підписників нашого YouTube каналу буде приємний бонус. Тому чекаємо вас. Також ставте вподобайки, оскільки далі буде ще більше оглядів. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!